Всім вітання! Зараз зафіксуємо температуру на батареї. Це приміщення, в якому я так, і на підлозі у нас шістнадцять градусів. Тобто ті самі показники, які були в попередньому відео. Лічильник за одинадцять днів взяв менше, ніж тридцять кубів газу. Було сорок три, зараз сімдесят два. Твердопаливний котел завантажував вчора о шостій годині. Пройшло вже тринадцять годин, сьома година ранку. Видно залишки органічних відходів. Воно помаленьку тліє, але основна робота по спальні виконується конвекторами. О сьомій годині ранку закінчується нічний тариф, і я виключаю конвектор. Зараз заміряємо його температуру. Так, сімдесят чотири. Ну, так як завжди він показує. сімдесят три, сімдесят чотири. Зараз переходимо вже в денний режим. В денний режим я буду користуватися твердопаливним котлом. Є органічні відходи. Незалежно від того, є в нас світло, є в нас газ. Органічні відходи завжди в мене на весь опалювальний сезон заготовлені. І це вже є хороша альтернатива і спокій для того, щоб в будинку було комфортно. Сьогоднішня ніч було комбінований обігрів, тобто працювало одночасно три нагрівальних агрегати. Газовий котел, який споживав за ніч два і вісім куба газу, менше трьох. Далі конвектор, який споживає по нічному тарифу п'ять гривень, і твердопаливний котел.
На початку відео ви бачили, що синоптик показує вісімнадцять градусів. Реально на градусник подивився дев'ятнадцять. Це пов'язано з тим, що будинок розташований в низині біля водойми, і водойми завжди тягнуть на себе мінусову температуру. Тепер поміряємо, яка температура в спальні. Так, дивимося на підлозі, там, де я тоді міряв. От бачимо, так, промінь видно де. Тут було, коли працював лише газовий котел, було сімнадцять, під конвектором у нас двадцять два. Ну і тепер на меблях. Так, от дев'ятнадцять-двадцять градусів. Тобто в спальні температура піднялася із сімнадцяти до двадцяти градусів. І це говорить про те, що додавши п'ять гривень до газового котла, зменшили споживання на два куба, тобто на двадцять гривень. Ну, якби брати по фінансах різниця, але по температурі приріст значний, тому що сімнадцять і двадцять, хто вміє рахувати енергетичні втрати при мінус вісімнадцяти на дворі, тобто у нас різниця тридцять вісім градусів. Комбінований е, і маючи три можливості обігрівати будинок, ми маємо альтернативу і велику перевагу, тому що зараз у нас іде повітряна тривога, поки що світло є, але в будь-який момент світло може зникнути. Це стосується не лише там, де я живу, це стосується зараз всіх мешканців України. З проблемами опалення стикнулися всі. І зараз подивимося, яка в нас температура на батареях, тому що коли о, тридцять чотири, в минулому відео було тридцять п'ять, один градус не суттєво. Факт того, що в самій спальні в мене маю комфортну температуру двадцять градусів. двадцять градусів на сьогоднішній день це вже для багато для кого розкіш, але це досягається мінімальними витратами. Сумарно виходить за газ за три куба і плюс п'ять гривень, тридцять п'ять гривень за добу.
Якби не було морозів в районі двадцяти градусів протягом десяти днів, я б, звичайно, газовий котел не включав. Але так як вже в кімнатах суміжних температура падала менше шістнадцяти градусів, от, а це вже некомфортно, тому що по всьому будинку в мене зараз температура в районі шістнадцяти градусів, а в спальні я маю плюс чотири градуси за рахунок оцього конвектора. Якби цього конвектора не було, ну тут було б трошки, звісно, за рахунок того, що людський організм також підігріває приміщення, це свого роду четвертий елемент нагріву, було б на градус більше, сімнадцять. Те, що було, коли я знімав, коли я користувався газовим котлом. А додавши до газового котла ще п'ять гривень, ми маємо комфортну температуру двадцять градусів. Що стосується самого конвектора, вся технологія є, всі секрети я розповідав в попередніх відео. Так що заходьте на канал, розділ «Карбоновий нагрів», там я все розказую, як з'єднати шнур, як зробити каркас, як замінити теплообмінник. От є ще ряд відео, де я роблю порівняльні характеристики. Тобто це не голослівні заяви, експериментів проведено не одна сотня з різними матеріалами, наповнювачами. І я вийшов на такий оптимальний варіант, коли я можу в суворі, дійсно, тому що двадцять градусів на дворі і протягом от, йдуть бойові роботи на дворі, прислухався. Так що весело, але, дякувати Богу, в приміщенні комфортно. І так що ще раз, от, світло мигає. Всім успіху і до нових зустрічей.